Український футбол – це невід'ємна частина нашої історії. Разом із ним ми пережили безліч радісних та сумних моментів. Кожному українському вболівальнику є що згадати та є за чим поностальгувати. За багато років перегляду українського футболу ми переживали усі емоції – від неймовірної радості до болю та смутку. І сьогодні ми з вами згадаємо саме ті незабутні моменти, які хочеться діставати зі своєї пам'яті знову і знову, і кожен раз із новими емоціями прокручувати їх у своїй голові. А перед початком відео підпишись на цей канал, якщо ти досі цього не зробив, натисни на лайк та дзвіночок і поїхали! Почати було б логічно із витоків, із витоків незалежного українського футболу. двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Саме у цей день національна збірна України вперше зіграла у футбол. Вибір суперника пояснювався насамперед географічним чинником. Місцем зустрічі логічно обрали прикордонний Ужгород. Наскільки експериментальним був стартовий матч команди, таким же був і наш склад. До розширеного списку увійшли сорок один футболіст, зокрема Михайличенко, Литовченко, Протасов, Заваров, Бєланов, Юран і навіть Канчельскіс. Але не маючи можливості оплатити хоча б переліт гравців, ніхто у федерації не педалював тему їх виклику. Тоді єдиний гол у складі нашої команди забив Гецько. Так, ми програли угорцям, емоції ніби й негативні. Однак усвідомлення того, що національна збірна України стала на незалежний шлях, це величезний успіх. І це був крок, важливість якого важко переоцінити зараз. Далі варто згадати дев'яності роки і матчі проти збірної Росії. Багато хто виріс на цих матчах. Не будемо брехати, вже тоді вони мали національний характер, який був помітний значно більше, ніж спортивний. І навіть гучна паралель «Динамо», «Спартак» – все це відійшло на другий план. Адже це було саме протистояння України проти Росії, а потім вже все інше. п'яте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Київ. Це був відбір на Євро дві тисячі. Україна за підтримки понад вісімдесяти тисяч вболівальників пішла до воріт суперника вже з перших хвилин. І вже у першому таймі ми забили двічі. Спочатку відзначився Сергій Попов, а потім Сергій Скаченко. Ворожа країна відіграла один гол на шістдесят шостій хвилині, тоді забив Варламов, однак вже за кілька хвилин Україна заробляє пенальті і Ребров прошиває Черчесова.
Ще один гол московити відіграли на вісімдесят восьмій хвилині, однак на підсумок матчу це не вплинуло. Україна перемогла Росію на футбольному полі. Атмосфера у місті і на стадіоні тоді була вкрай напруженою. Українські фанати обіцяли влаштувати гарячий прийом російським уболівальникам, які приїдуть на матч. Російські фанати також підготувались. За кілька хвилин до початку гри близько тисячі фанів з Росії пройшлися маршем від центру Києва до Олімпійського стадіону, дорогою відмахуючись від агресивно налаштованих місцевих мешканців та фанатів. Їх колону закидали пляшками, запальничками та іншим сміттям. На самому стадіоні включились вже і правоохоронці. Вони активно працювали на гостьовому секторі. Після матчу усі, хто перебував на гостьовій трибуні, вивезли на вокзал та запхали у потяг на Росію. Рухаємось далі і згадуємо легендарне київське «Динамо». тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік і кияни у півфіналі Ліги чемпіонів. «Динамо» вже тоді мало фундамент, який заклав Йожеф Сабо, але закріпив цю неймовірну команду легендарний Валерій Лобановський, який повернувся до Києва після своїх далекосхідних відряджень. Кияни одразу почали демонструвати успіхи на європейському рівні, яких до того і близько не було видно. Мова не лише про сім нуль над Барселоною, у першу чергу мова йде про півфінал Ліги чемпіонів. Він був третім для киян загалом і першим за незалежної України. Та команда «Динамо» була без сумніву найсильнішою в історії київського клубу і, можливо, навіть найсильнішою за часів незалежної України в цілому в українському футболі. Команда на чолі з парою Шевченко-Ребров була за ось такий от крок від фінального матчу і вела три один за дванадцять хвилин до фінального свистка. Детальніше про цей матч ми говорили у відео про футболістів, що рано закінчили кар'єру, коли згадували про Віталія Косовського. Подивитись це відео ви можете у підказці. Так, ми не вийшли до фіналу, однак згадка про півфінал Ліги чемпіонів і досі гріє серця як відданих вболівальників, так і керівників київського «Динамо». Повертаємось у дві тисячі четвертий рік та згадуємо найбільше персональне досягнення українського футболіста за часів незалежності. Звісно, мова про Андрія Шевченка та його золотий м'яч. Історія футбольного успіху Андрія Шевченка – це історія кропіткої праці. Андрій Миколайович не був позбавлений таланту, однак саме щоденна робота на тренуваннях привела його до вершин. Перехід до Мілану став знаковим не лише для України, а для всього європейського футболу. За безпосередньої участі українця команда Анчелотті двічі виходила до фіналу Ліги чемпіонів, і у дві тисячі третьому вирішальний удар по воротам Буффона зробив саме Шевченко.
У тому ж дві тисячі третьому Шевченко зупинився за крок від трійки у голосуванні за золотий м'яч. Програв він тоді Мальдіні, Анрі та Недведу, який забрав нагороду. Однак вже за рік українцеві на європейських футбольних полях не було рівним. двадцять сім журналістів поставили Андрія Шевченка на перше місце. Для прикладу, Деко, який тоді був другим, на перше місце поставили лише десять журналістів. Замикав цю легендарну трійку Роналдіньо. Андрій Миколайович дуже хотів розділити свою найголовнішу нагороду із зі своїм найголовнішим тренером. Тож першим ділом він привіз золотий м'яч в Україну і поставив нагороду біля пам'ятника Валерія Лобановського. У дві тисячі шостому році збірна України об'єднала навколо себе усю країну. Кожен від домогосподарки до найважливіших бізнесменів залишав усі свої справи та бігом біг до телевізора, адже наша команда вперше у своїй історії грала на чемпіонаті світу. На першому для нас мундіалі ми одразу ж навели галасу, потрапивши в одну групу із Саудівською Аравією, Тунісом та Іспанією. Щоправда, вже перший матч на світовій першості змусив серйозно нервувати. Адже нашим суперником стала збірна Іспанії, від яких ми відверто, безвольно пропустили чотири голи. Однак вже у наступній грі, де ми зустрічалися із саудитами, вся країна була в екстазі, ми забили чотири і впевнено перемогли. Гол Андрія Шевченка у заключному матчі з Тунісом дозволив нам створити суперсенсацію без перебільшень та вийти з групи. А тепер подумайте, яким цікавим буває життя. Адже саме поразка від Іспанії дозволила у одній восьмій зіграти нам саме проти Швейцарії, тоді як наші кривдники потрапили на Францію і залишили турнір. А ми залишились і залишився назавжди у пам'яті героїчний подвиг Олександра Шовковського, який жодного разу не пропустив з пенальті. Залишився у пам'яті той незабитий пенальті Шевченка, ми пам'ятаємо сміливий удар Мілевського Паненкою, але особливий у пам'яті удар Олега Гусєва, який вивів нас до числа восьми кращих команд планети. У одній четвертій ми програли Італії, майбутнім переможцям, однак вже вихід до чвертьфіналу чемпіонату світу вважався для нас чимось неймовірним та легендарним. Рухаємось далі. На вулиці дві тисячі дев'ятий рік. Донецький «Шахтар» провально розпочинає сезон, програвши нуль два Львову, і по сезону команда йде невпевнено. Все більше вболівальників хочуть відставки Мірчі Луческу. Однак не президент. Не президент, який вирішив довіритись румунському спеціалісту і отримав за це нагороду, про яку міг тільки мріяти. Крок за кроком «Шахтар», вилетівши з Ліги чемпіонів, рухався турнірною сіткою Кубка УЄФА. Почергово гірники здолали Тоттенгем, ЦСКА, Марсель, а у півфіналі зустрілись з «Динамо».
Про цей матч ми також детальніше згадували у нашому відео про футболістів, що повертались до У П Л. Підказка на вашому екрані. Вирішальний гол Ілсіньо на останніх хвилинах подарував донечанам фінал, де на нас чекав Вердер. Це був, напевно, один із найсильніших варіантів німецького клубу свого покоління. Візе, Налу, Фрінгс, Озіл, Пісаро, Русенберг і, звісно, Дієго. До слова, саме зірковий бразилець пропускав фінальний матч, і це, звичайно, зіграло нам на руку. Простріл Даріо з правого флангу в центр, неоковирний удар Жадсона, після якого м'яч прослизнув під руками у Візе. Стадіон Шукрю Сарачоглу зірвався на ноги, а вже за двадцять три хвилини Луїс Медіна Кантальєха зафіксував перемогу гірників. Це був і досі залишається єдиним єврокубком, який здобували українські команди. дві тисячі дванадцятий рік. Україна та Польща приймають чемпіонат Європи, і для нас цей турнір був особливо знаковий ще й тому, що на ньому закінчував наш головний футболіст Андрій Шевченко. І саме матч проти Швеції, стартовий матч турніру, став його бенефісом. Це була заочна дуель Шевченко і Ібрагімовича, яку українець впевнено виграв два один. Таким був і рахунок матчу, і кількість голів, забитих цими футболістами. Далі був матч проти Франції, який пройшов під канонаду шаленої зливи на Донбас-арені, а також гол з Англією і той самий м'яч Девича, про який сперечаються і досі. Ми не вийшли у плей-офф, однак дух того турніру, який місяць ширився вулицями міст нашої країни, ми запам'ятали надовго. У дві тисячі п'ятнадцятому році українським вболівальникам довелось пережити щось схоже із дві тисячі дев'ятим. Знову український клуб у фіналі Єврокубку. Однак на цей раз це Дніпро, а турнір – Ліга Європи. Далеко не всі вболівальники Дніпра сприйняли перехід на тренерську лаву своєї улюбленої команди Мирона Маркевича, символа металіста. Так, звісно, до реакції частини динамівців на прихід Луческу це ще далеко, але все ж. Можливо, трошки спокійнішою ситуацію робило справжнє горе, що тоді сталося в Україні. Це початок війни з Росією. Фанати усіх команд тоді оголосили перемир'я, і подібні чвари були недоречні. А Мирон Богданович, який у Харкові любив дарувати українцям справжній спектакль, тоді ще у Дніпропетровську прийнявся досягати схожого результату.
Дніпрянам тоді пощастило добряче. Вони вийшли з групи лише завдяки арбітру, який у паралельному матчі не зарахував чистий гол Карабаха у ворота Інтера. Але, напевно, у кожній футбольної історії, у кожній країні є свій кашай. У плей-офф все йшло помаленьку, Олімпіакос був обіграний впевнено, тоді як починаючи з однієї восьмої усе довелося вигризати зубами. Не забуваємо також про те, що грали дніпряни у Києві, адже Дніпропетровськ не міг приймати матчі. На думку УЄФА, він був занадто близько до зони бойових дій. Матчі проти Наполі стали символом шляху Дніпра. На півдні Італії українська команда врятувалася завдяки голу Селезньова з відвертого офсайду. А у столиці України той таки Селезньов добив неаполітанців голом, побачивши, який Гонсало Ігуаїн вже почав вішати буци на цвях. Ви ж пам'ятаєте ті гучні слова форварда? У фіналі замість Селезньова у нападі дніпрян вийшов Калініч. Більше того, він відкрив рахунок у матчі. Але у Варшаві писалася вже інша історія. Історія сліз не від щастя, а від горя. Україна – чемпіон світу з футболу. Коли б вам таке сказали років з десять тому, ви, напевно, покрутили пальцем, однак у дві тисячі дев'ятнадцятому році це стало реальністю. Юнацька збірна України під керівництвом Олександра Петракова впевнено пройшла турнір та у вирішальному матчі здолала команду Південної Кореї. Дубль Супряги і гол Цитаїшвілі зробили неймовірне. Україна – чемпіон світу з футболу. Звичайно, ми побачимо, яке буде майбутнє у цих футболістів і що на них чекає у майбутньому. Однак ті емоції, які ми пережили улітку дві тисячі дев'ятнадцятого року, з ними, як і з нами, назавжди. Найбільш свіжі спогади у нашій пам'яті – це Євро дві тисячі двадцять та наш вихід у чвертьфінал цього турніру. Збірна України посіла перше місце у відборі на континентальну першість, випередивши сербів і, що найголовніше і найскладніше, на той момент чинних чемпіонів – португальців. Здавалось, що Євро стане справжнім шансом для цієї нової команди. Нової, бо наша збірна почала грати у зовсім інший футбол. Андрій Шевченко та його штаб привчили нас до того, що у футбол можна грати, а не тільки заважати грати суперникам. І нехай у матчах проти іспанців та французів ми інколи забували про це заради результату, та все ж. Однак тоді в гру ввійшов коронавірус. Усі змагання зупинились, скасувались або перенеслись. Першість могла взагалі не відбутись або пройти з величезними обмеженнями, однак найбільш оптимістичні прогнози справдились. За рік, щоправда, відбулись зміни з національною командою. Це була вже не та збірна, яка розривала Португалію, знищувала Сербію і взагалі не помічала навіть багатьох опонентів на своєму шляху.
Бойова гра проти Нідерландів, подальша важка перемога над Північною Македонією і безхребетна, жахлива гра з Австрією. Дивом ми пройшли в одну восьму, де жереб звів нас зі Швецією. І знову флешбек на дві тисячі дванадцятий рік, але тут у нас був новий герой – Артем Довбик, який голом на сто двадцять першій хвилині вивів нас у чвертьфінал. Там ми програли команді Саутгейта, знову отримавши багато паралелей з грою проти Австрії, переважно за гру, але результат залишився. Україна – чвертьфіналіст чемпіонату Європи. Друзі, напишіть у коментарях, який момент із футбольної історії України запам'ятався вам найбільше. Також рекомендуємо вам переглянути інші випуски на нашому каналі, де ми розповідаємо багато цікавої інформації. Також не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та дзвіночок. До зустрічі!